Всім привіт! Це відеоінструкція по монтажу систем джерел безперебійного живлення Craft Energy. Ця інструкція підходить для всіх систем джерел безперебійного живлення, які розраховані на 24 вольти. Ми радимо, щоб цю систему збирали все-таки спеціалісти, наприклад, електрик або електромонтажник. Якщо у вас немає таких спеціалістів, то ця інструкція саме для вас. Головне – техніка безпеки. Будьте уважні. Так як для роботи вам знадобиться ось такий ключ, так що, по-перше, не замикайте клеми акумулятора ключем. Також в комплекті є от така перемичка. Дуже будьте уважні, не замикайте клеми одного акумулятора перемичкою. І також будьте уважні, бо це ж все ж таки система 220 вольт. Вона дуже небезпечна для людини. І не плутайте кольори. Перед тим, як починати монтаж, я вам дам декілька порад. Ну, по-перше, монтуйте вашу систему в тому місці, де вона буде стаціонарно розташована. Тому що акумулятори можуть бути дуже важкі, у мене 55 Ах, а може бути 100, а навіть і 200 Ах, вони дуже важкі. І коли ваша система буде вже в зібраному стані, її буде дуже важко переміщувати. Далі, не накривайте зайвими предметами, акумуляторами та дбж. Також не закривайте отвори вентиляції, це дуже важливо. І остання порада для тих, хто ще не придбав систему. Коли ви отримаєте цю систему на складі перевізника та захочете перевірити її, вона не запуститься, якщо ви не під'єднаєте до неї акумулятори. Комплектація – це дбж. Далі ми комплектуємо ось такою перемичкою, комплектується ось таким балансиром акумуляторів. Він потрібен для того, щоб вирівняти заряд ваших акумуляторних батарей. Ну і безпосередньо дві акумуляторні батареї, вони комплектуються ось такими болтами. Вони нам будуть потрібні для того, щоб з'єднувати наші дроти та наші клеми. І так, починаємо монтувати нашу систему. Беремо ключ на 10, він нам знадобиться. Далі беремо перемичку, саме з перемички ми почнемо. Та раджу розташувати акумулятори так, щоб вам було зручно їх монтувати. Перемичка, вона з'єднує два акумулятори послідовно. Тобто нам потрібно з'єднати плюс одного акумулятора з мінусом іншого акумулятора. Для цього я зараз ось так зроблю. Розверну його ось таким чином. І тепер будемо з'єднувати їх перемичкою. Але не забуваємо, що у нас є ще балансир. Балансир фіксується до перемички ось синім дрітом. Тому беремо перемичку, на нього кладемо синій дріт балансира та монтуємо на клему акумулятора. Мабуть, у вас питання, чому я під'єднав синій дріт саме до чорної клеми.
Це не важливо, можна синій дріт під'єднати до червоної клеми. Другий кінець перемички так само ми зафіксуємо. Далі беремо ключик і затискаємо вже ключем, але сильно не затягуйте, бо можете зірвати саму клему. Достатньо того, щоб ви бачили, що дріт не провертається, все, цього достатньо. Сильно затискати не потрібно. Далі у нас залишається на балансирі червоний дріт та чорний. І залишається на акумуляторах чорна клема, на другому червона клема. І у нас є ще дбж, також червоний дріт та чорний дріт. Дріт дбж та балансира з'єднуємо. І все це на червону клему акумулятора. Робимо ось так. Так, наживляємо, беремо ключик, затискаємо. Далі беремо ось наш чорний дріт і чорний дріт від балансира. І також його фіксуємо. Спочатку просто пальцями отак зафіксуємо. І далі вже обережно ключем затискаємо. Так як балансир має металевий корпус, його можна приклеїти на двосторонній скотч ось таким чином на акумулятор. Він тоді вам не замкне ваші клеми випадково. Наша система з'єднана, можемо перевіряти. Під'єднуємо мережу 220 вольт, система автоматично запускається. Бачимо на екрані основну інформацію: це вхідна напруга, вихідна та дві шкали. Перша шкала – це шкала потужності навантаження, і друга шкала – це рівень заряду наших акумуляторних батарей. Ще одне важливе питання – це перемикання струму заряду акумуляторів. Лінійка Craft Energy підтримує два струми заряду, це 5 та 10 А. Перемикаються вони ось цією кнопочкою, натискаєте короткочасно два рази. Давайте перевіримо, як це працює. Є у мене такий ось прилад, він вимірює струм заряду. Робимо ось таким чином. Бачимо ось струм заряду. І тепер короткочасно натискаємо. Змінюється індикатор на панелі. S – це 5 А струм заряду. Якщо S зникає, то це 10 А струм заряду. І так, струм заряду ми перевірили. Давайте перевіримо систему, якщо немає вхідної мережі. Вимикаємо вхідну мережу. Ось таким чином. Ви бачите, вхідної напруги немає, вихідна є. Система працює. На цьому у мене все. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях. Посилання на даний товар буде в описі під відео. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей.